Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо таблиці додавання чисел у межах двадцяти. В підручнику це сторінка тридцять два. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. Давайте з вами повторимо. Яку арифметичну дію слід виконати, щоб одержати не менше число, а більше або рівне даному? Яку дію треба виконати? Так, звичайно, це додавання, щоб одержати більше число або рівне, якщо ми додаємо нуль. Як називаються числа при додаванні? Так, перший доданок, другий доданок і сума, результат. Як зміниться значення суми, якщо перший доданок збільшити на кілька одиниць? Наведіть приклади. Отже, у нас візьмемо з вами звичайний приклад, так? Візьмемо самий простий. два додати три дорівнює п'ять. Якщо ми перший доданок збільшимо, ну, скажімо, на три, так? Що в нас відбудеться? три додати два буде п'ять, п'ять додати, другий доданок залишається. Яка буде сума? вісім. Що сталося з сумою? Сума також збільшилась на три. Отже, як зміниться значення суми, якщо перший доданок збільшити на декілька одиниць? Сума збільшиться на стільки ж одиниць. Тобто у нас збільшилось на три і тут збільшилось на три. Давайте ще який. два додати чотири дорівнює шість. Збільшимо перший доданок на одиницю. два додати один буде три. Другий доданок залишається. Відповідно, три додати чотири буде сім. Сума також збільшилась на одиницю. Якщо ми збільшуємо перший доданок, відповідно, настільки ж збільшується і сума. В підручнику у вас є схема до цього пояснення, ось вона, так? Якщо перший доданок збільшуємо, то відповідно збільшується і сума на ту саму кількість одиниць. Далі, як зміниться значення суми, якщо другий доданок зменшиться на кілька одиниць? Як зміниться значення суми, якщо другий доданок зменшити? Знову звертаємося до свого зошита. Так, другий доданок зменшуємо. Беремо знову, давайте візьмемо цей самий. Так, п'ять додати три дорівнює вісім. Другий доданок зменшуємо, давайте на два зменшимо. Якщо ми від трьох віднімемо два, у нас буде п'ять, відняти скільки? три відняти два, одиниця. Так?
Ми другий доданок зменшили на два. Як у нас е, відреагує сума тепер? п'ять додати один буде шість. Так? Тобто сума також зменшилась на два. Отже, якщо ми від другого доданку заберемо декілька одиниць, то сума зменшиться на ту саму кількість одиниць. Давайте ще один. Візьмемо цей самий, який у нас був, так? три додати чотири дорівнює сім. Другий доданок зменшимо на одиницю. три залишилось. Додати. Зменшуємо чотири відняти три. Буде шість. Відповідно, якщо зменшилось, зменшуємо другий доданок, то зменшується і сума. Працюємо далі. Як знайти невідомий доданок? Як пов'язані арифметичні дії додавання і віднімання? Щоб знайти невідомий доданок, треба, пригадуйте правило, від суми відняти відомий доданок. Так? Як пов'язані арифметичні дії додавання і віднімання? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Наприклад, звертаємося знову, так? Візьмемо знову свій п'ять додати три. Але один доданок нам не буде відомий. п'ять додати дорівнює вісім. Як знайти мені оце число? Що треба зробити? Треба від суми вісім відняти відомий доданок. Так? Якщо я зроблю, що в мене буде перший невідомий, дорівнює вісім. Як мені знайти перший? Так само від суми відняти відомий доданок. Так? Отже, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. Поговорили про додавання, тепер поговоримо про віднімання трошки. Так? Як зміниться значення різниці, якщо зменшуване збільшиться на кілька одиниць? Зменшиться на кілька одиниць. Наведи приклади. Давайте спочатку пригадаємо, як, як називаються числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Так? Нам треба зменшуване збільшити на кілька одиниць, щоб побачити, що, як зміниться різниця. Зменшуване збільшуємо на кілька одиниць. Ну, наприклад, звертаємося знову. вісім відняти сім. вісім відняти сім буде один. Так, зменшуване, від'ємник, різниця. Зменшуване збільшуємо на декілька одиниць. На кілька одиниць. Збільшуємо на два.
Буде десять. Від'ємник залишається той самий. десять відняти сім буде три. Наскільки більше? На два. Так, так само. Отже, якщо зменшуване збільшити на кілька одиниць, відповідно різниця збільшується на таку саму кількість одиниць. Якщо ми зменшуємо вісім відняти п'ять дорівнює три. Зменшуємо вісім на два, так? Буде шість. Від'ємник той самий. Відповідь одиниця. Зменшуване зменшилося на два. Відповідно, різниця також зменшилась на два. Так? Ось вони ваші вирази в підручнику. Ми з вами прослідкували, як змінюються арифметичні дії при додаванні відніманні чисел до зменшуваного, до від'ємника, як змінюється різниця. Розгляньте в підручнику, зупиніть відео і розберіться з цими компонентами арифметичних дій. А тепер відкриваємо зошит і записуємо число. дев'ятнадцяте жовтня, класна робота. Далі у вас завдання. Вам треба розгляньте ці геометричні фігури і числа, які написані на них. Ваше завдання – розташувати подані числа в порядку зростання. Тобто це від найменшого до найбільшого. Зупиніть відео і запишіть каліграфічну хвилинку ось в такому, в такому форматі, з таким завданням. Розташуйте числа в порядку зростання. Тепер перевірте свою роботу. Правильно ви розташували числа? Зупиніть відео і перевірте, як ви це зробили. Ви гарно попрацювали, тому заслужили на рухливу вправу. Зупиніть відео і розважтесь трошки. Давайте з вами попрацюємо тепер усно. Дослідіть, чому в рівностях однакові результати. І нам тут треба буде вписати пропущені доданки. Давайте розглянемо з вами. Перша рівність у нас вісім, додати чотири дорівнює дванадцять. Так? дев'ять додати три дорівнює дванадцять.
Давайте з вами розглянемо уважно ці два, дві рівності. Відповідь у них однакова, сума однакова. Перший доданок в цій рівності вісім, в цій рівності дев'ять. Що ви помітили з першим доданком? Так, він збільшився на одиницю. Так, був вісім, став дев'ять. Тобто збільшили на одиницю. Другий доданок чотири, три. Другий доданок зменшився на одиницю. А відповіді у них однакові. Перший доданок збільшився на одиницю, другий доданок зменшився на одиницю. Відповідь однакова. Так. Поки не робимо висновок, спускаємося на другий, дивимося, що тут відбулося. п'ять додати дев'ять дорівнює чотирнадцять, шість додати вісім дорівнює чотирнадцять. Перший доданок п'ять. В цьому виразі перший доданок шість. Тут п'ять, тут шість. Що відбувається? Так, збільшилось на одиницю. Другий доданок дев'ять, вісім. Що відбулося з другим доданком? Зменшився на одиницю. Сума залишилась та сама. Що ми можемо, який ми можемо зробити висновок? Якщо перший доданок збільшується на одиницю, а другий доданок зменшується на одиницю, то відповіді залишаються незмінними. Давайте ще раз. Якщо перший доданок збільшити на, на один, другий доданок зменшити на один, то сума не зміниться. Давайте спробуємо проаналізувати тут. Так? сім додати дев'ять дорівнює шістнадцять. Перший доданок сім, тут вісім. Так? Перший доданок збільшується на одиницю, другий, відповідно, зменшитись повинен. Яке отут повинно з'явитися число? Так, правильно, тут повинно з'явитися вісім. Перший збільшується, другий зменшується. Сума не міняється. В цьому виразі перший збільшується, другий зменшується. Перший чотири. Тут треба збільшити на одиницю. Що у нас з'явиться? п'ять, правильно. Другий зменшується. Було сім, стане шість. Так? Зупиніть відео і перегляньте ці вирази і зробіть висновки.
Тема нашого уроку – досліджуємо таблиці додавання. Отже, в підручнику у нас з вами, ось вони, ваші таблиці номер три. Знайдіть їх в підручнику, і наше завдання з вами розглянути ці таблиці і розгадати їхню таємницю. Як змінюється перший доданок, другий доданок і чи змінюється значення суми. Ви можете працювати за підручником, можете працювати разом з відео. Отже, давайте розглянемо першу таблицю додавання, так? дев'ять додати два дорівнює одинадцять, вісім додати три дорівнює одинадцять, сім додати чотири дорівнює одинадцять, шість додати п'ять дорівнює одинадцять. Ось у нас перша з вами таблиця. Відповіді однакові. Так, сума однакова. Розглядаємо перший доданок. дев'ять, вісім, сім, шість. Що з ним відбулося? Він зменшився на одиницю. Другий доданок два, три, чотири, п'ять. Що тут відбувається? Він збільшується на одиницю. Повертаємося до того завдання, яке ми розглядали попереду. Так? Якщо перший зменшився, а другий збільшився, то сума не змінюється. Так? Другий, другу таблицю дивимося. Дивимось перший доданок. дев'ять, вісім, сім, шість. Що відбувається? Число зменшується на одиницю. Перший доданок зменшується. Відповідно, перший зменшився, другий збільшився на одиницю. Сума не змінилася. Наступна таблиця. дев'ять, те саме дев'ять, додати чотири – тринадцять, дев'ять додати п'ять – тринадцять, вісім додати п'ять – тринадцять, сім додати шість – тринадцять. Розглядаємо перший доданок. дев'ять, вісім, сім. Що з ним відбувається? Зменшився на одиницю. Відповідно, другий збільшився на одиницю. Так, чотири, п'ять, шість збільшується на одиницю. Сума залишається та сама. Далі самостійно розгляньте наступну таблицю. Зробіть висновок, який тут? Так, той самий. Так, перший зменшується доданок, відповідно, другий збільшується, сума залишається без змін. І тут дев'ять додати шість дорівнює п'ятнадцять, вісім додати сім дорівнює п'ятнадцять. І ці дев'ять додати сім дорівнює шістнадцять, вісім додати вісім дорівнює шістнадцять. Зробіть висновки про ці таблиці. Так? І на ось ці дві останні таблиці. Так? дев'ять додати вісім дорівнює сімнадцять і дев'ять додати дев'ять дорівнює вісімнадцять. Відповіді різні. І, відповідно, у нас з вами Висновок буде тут трошки інший. дев'ять додати вісім дорівнює сімнадцять, а тут дев'ять додати дев'ять дорівнює вісімнадцять. Перший доданок змінився? Ні. А з другим що стало? Тут було вісім, тут стало дев'ять. Другий доданок збільшився на одиницю. Відповідно, сума збільшилась на одиницю. Так, тут нічого не зменшувалось. Перший залишився, тут дев'ять і тут дев'ять. Перший, який був, такий залишився. Другий доданок збільшився. Відповідно, сума також збільшилась. І ось є таке правило, за яким ми тільки що розглядали в цій таблиці. Якщо перший доданок збільшився або зменшився на кілька одиниць, а другий доданок, навпаки, зменшився або збільшився на стільки ж одиниць, то значення суми не зміниться. Ви можете зупинити відео і переглянути ці таблиці ще раз. Знайдіть цю закономірність, побачте її. Якщо щось не виходить, я на зв'язку, зі мною можна зв'язатися. А далі давайте попрацюємо усно, пригадаємо наші задачі, ті, які ми з вами вивчали минулого, минулих уроків. Це знаходження третього числа за сумою двох чисел. Давайте знайдемо, доберемо до задачі опорну схему і схематичний е, малюнок. Тобто нам розв'язувати цю задачу не треба, нам треба тільки знайти відповідну схему. Отже, у бабусі чотири онучки і сім онуків. Скільки пиріжків вона має випекти, щоб дати кожному по одному пиріжку? чотири онуки і сім онучки і сім онуків. Треба їй спекти пиріжки, щоб кожному дати по одному. Тобто це знаходження суми, ем, знаходження третього числа за сумою перших двох. У нас є чотири і сім, і нам треба спекти пиріжків стільки ж, скільки онуків разом. Де ж це буде ця схема? Чи може оце? Або оце? Давайте виберемо. Як ви думаєте? Так, звичайно, це ось ця схема. Так, ось вона. Перше, друге, і нам треба знайти третє. Сума третє – це сума перших двох. Так? Є онучки, онуки, а пиріжків треба спекти стільки ж, скільки дітей цих разом, онуків разом. Так? Ось є чотири, сім з'являється. І розв'язок задачі. Давайте його розглянемо. Записувати його не треба.
Зараз розглянемо, розберемося, чому ж запис такий. Так? Отже, онучки скільки було? Четверо, онуків сім. Так? Нам треба спекти пиріжків. Бабусі треба спекти пиріжків стільки, щоб їм вистачило всім по одному. Дівчаток чотири, хлопчиків сім. Пиріжків стільки ж, як онуків разом. чотири додати сім. сім додати чотири. Який закон використали? Переставний, тому що нам до більшого додавати легше. Далі сім додати чотири. Ми чотири розкладаємо на два зручних доданки, щоб до семи легко додавалося, стало десяток. Да? На сім додати три і додати один. Щоб це була перша дія, ми взяли в дужки і розв'язали цю задачу. Отже, скільки бабусі треба спекти пиріжків? Так, їй треба спекти одинадцять пиріжків. Наступне завдання ми працюємо усно. У нас з вами є в підручнику номер чотири, ви можете його знайти, можете працювати разом з нами. За потреби можна скористуватися таблицями додавання, записувати цей ланцюжок не треба. п'ять додати сім. Розв'язуємо п'ять додати сім буде дванадцять. дванадцять відняти шість, як? Да? дванадцять відняти шість буде шість. Тепер шість додати сім – тринадцять, так? тринадцять відняти дев'ять – чотири. чотири додати вісім – дванадцять. дванадцять відняти п'ять – сім. сім додати вісім – п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти шість – дев'ять. Так, ви можете ще раз пройти цей ланцюжок і, е, якщо щось не зрозуміло, то звернутися за допомогою. І останнє на завдання, завдання – це завдання номер два. Це буде вашим домашнім завданням. Перші два ми пояснюємо, а наступні ви розв'язуєте самостійно. Знайдіть його в підручнику і, і попрацюємо давайте. дев'ять додати чотири. Як нам знайти значення цього виразу? чотири треба розкласти на два такі доданки, на два зручні доданки, щоб при доповненні до дев'яти перший доданок дав нам десятку. Тобто нам треба сюди поставити що? Одиницю. Звичайно, одиницю, тому що дев'ять додати один буде десять. Четвірка – це один і три. Так? І додаємо дев'ять додати один буде десять, десять додати три буде тринадцять. Так.
Наступний дванадцять відняти вісім. вісім треба розкласти на два такі доданки, щоб при відніманні від дванадцяти стало десять. Від дванадцяти треба відняти два, щоб стало десять. Так? вісім – це два і шість. Ну, тепер ми віднімаємо дванадцять відняти два і відняти шість. дванадцять відняти два – десять, десять відняти шість дорівнює чотири. Наступні приклади з цього номера – це ваше домашнє завдання. В кінці уроку намалюйте градус успіху. Якщо у вас все виходило, ви молодець. Якщо все було добре, помаранчевий колір. Якщо можу краще, жовтий, якщо щось не виходило, то синій колір. Я вам дякую за урок. Роботи ми зробили з вами дуже багато. Бажаю вам тихого дня. До зустрічі на наступних уроках.